Здається, в Україні немов знову настали дев'яності. Магазини та супермаркети переповнені людьми. За останні декілька днів закарпатці спустошують полиці з продуктами першої необхідності.
Курс долара призвів до ажіотажу в магазинах. Порожніють полиці з крупами, борошном та цукром. Закарпатці намагаються закупити все необхідне, щоб не залишитись зі знеціненою гривнею.
Та запастись продуктами харчування на майбутнє може далеко не кожен. Багато хто просто не може цього зробити через маленьку зарплатню та пенсію. Кажуть, полиці в магазинах пустіють, чи зможуть купити завтра крупи, олію чи цукор, не знають.
Ми масово не скуповуємо, тому що, в принципі, заробітну плату практично не піднімають зараз нікому. За що купувати, не знаю, за що навіть там масово скуповувати ті мішками там цукор і ще щось, практично не, нереально.
Пусті полиці. Ні олії, ні цукру, ні круп, нічого. Я не можу закупувати наперед, бо я живу з пенсії. То я живу, як говориться, з колес. Розумієте, я не можу наперед купувати, бо я якщо накуплю, продукти будуть, а на другий день прийду в магазин, а вже хліба не куплю.
Тому що нема за що закуплятися. Прилавки пусті і купити практично нічого не можна. Ну, я сподіваюся, це недовго, все стане на місто.
Треба нам сьогодні закупити мало, та пенсія мала, та треба помалу щось покупляти.
Тож, хто може, той купує сьогодні, аби вже завтра не купувати набагато дорожче. Однак більшість лише сподівається, що ситуація зміниться на краще. Водночас експерти звинувачують торгові мережі у спекуляціях, а антимонопольний комітет у бездіяльності. Кажуть, ціни на українські товари не мають зростати так швидко.